Увага Америки зміщується в інше місце.
Europe looks
Європа виглядає розгублено, намагається переконати американського президента змінитися, але він не зміниться.
President Trump loves who he is.
Президент Трамп Любить себе таким, як він є. І він каже, що він любить Європу, але він не дослухатиметься до Європи такої.
Problems in today's Europe
Одна з найбільших проблем у сьогоднішній Європі, хоча про неї не часто говорять, це підхід.
is the are from Europe
Деякі європейські лідери, вони з Європи, але не завжди за Європу. І Європа досі відчувається більше як географія, історія, традиція, не реальна політична сила, не велика сила. Жодного, жодного, жодного завтра. Давайте завершимо цей день бабака. І так, це можливо. Дякую. Слава Україні!
The President wanted me to
Президент хотів, щоб я сів, але я думаю, що ви заслуговували на всі ці аплодисменти стоячи. Дякую, пане президенте.
Very good to have you back.
Дуже добре, що ви знову тут.
Did your meeting with President
Як пройшла зустріч ваша з президентом Трампом?
Honestly,
Чесно?
Of course, honestly.
Звичайно, чесно.
But of course, in the interest of your country.
Але, звичайно, в інтересах вашої країни. Так, це було в інтересах моєї країни. Так, я б це під питання ніколи й не поставив. Ні. Зустріч була хорошою завдяки президенту. І дякую президенту, і дякую за те, що він знайшов час для нас. І знаєте, сьогодні я побачив, як моя команда, і вони говорили з американською командою. І перед моєю зустріччю з президентом Трампом моя команда провела багато часу з американцями. І навіть я хотів запитати президента Трампа дати їм американські паспорти.
passports because Yes, really spend a lot.
Бо я думаю, що вони дійсно провели багато часу. Але відверто, я думаю, що зустріч дуже важлива.
In our, I hope this is
Нам треба в нашому човні, я сподіваюся, що це корабель, що йде до миру, нам дуже потрібні Сполучені Штати для майбутнього, для гарантій безпеки.
we need very much United future for guarantees.
Ми розуміємо, що Європа має бути сильнішою, але Європі треба буде час. І сьогодні Америка дуже сильна. І я думаю, що наші команди добре попрацювали.
You know, like, I think this like last, which is very difficult, which during any dialogue with any president, I
І знаєте, я думаю, що це як остання миля, яка дуже складна. Під час будь-якого діалогу з будь-яким президентом я маю захищати інтереси моєї країни.
the dialogue was simple,
Ось чому діалог, можливо, він непростий, але сьогодні він був позитивний.
positive. That's enough.
І цього достатньо.
I think that's a good answer.
Я думаю, що це хороша відповідь.
We know that Kushner
Ми знаємо, що Джаред Кушнер і також спецпредставник Стів Віткофф, що вони поїдуть сьогодні в обід до Москви.
Steve Witkoff is traveling this afternoon to Moscow. I think that
Я думаю,
I think now it's all about when Russia is ready
що зараз це все також про те, коли Росія буде готова зупинитися, зупинити війну, і складно зрозуміти, що реально в голові у президента Путіна також, але що ви думаєте, який зараз розрахунок у Москві?
to really understand what is in the head of what do you think are
First of all, yes, American
Ну, насамперед, так, американська команда поїде сьогодні в Москву.
meeting.
Вони чекали на нашу зустріч з президентом Трампом.
Now they will go.
І зараз вони поїдуть, і моя команда зустрінеться з американською командою. І я думаю, що це буде
First, try.